Привіт, мої друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про рослинку, якої практично вдень не знайти. Тому довелося знімати її образ, її зовнішність уже у надвечір'ї, а розповідати про неї вдень. А мову я веду про смілку.
Не знаю, як ви, але я дуже дивуюся, коли дізнаюся про звичні для себе рослини цікаві факти. Ну як так? Я ж через неї переступала тисячі разів, а виявляється, вона не така вже й простенька. А якщо ви дивитесь моє відео, то це означає, що й вам теж цікаво відкривати різні секретики рослин. Отож мова йде про смілку. Якщо подивитися на неї вдень, здається, що вона давно вже відцвіла і зав'яла. І мало хто звертає увагу, що квіти у неї відкриваються вже у надвечір'ї. Яскравий білий колір дає можливість побачити нічним комахам-запилювачам, куди їм летіти. А смілка ще й приваблює дуже ароматним та приємним запахом. Отож квітка пахне і чекає гостей, які смакуватимуть її нектаром і розноситимуть пилок. Але до нектару хочуть дістатися й інші гості із землі, наприклад, клопи чи мурашки. Але смілці такі гості не потрібні, немає від них користі. Вони тільки погризуть рослину і все. А смілці потрібно, щоб вони переносили пилок із квіточки на квіточку. І це можуть зробити тільки літаючі нічні комахи.
І від непроханих гостей, які повзуть, лізуть, біжать із землі, у неї теж є свій захист.
Трохи нижче квітки у смілки виділяється клейка речовина. Вона або зупиняє непроханих гостей, і вони йдуть геть, або застрягають в ній. Якщо обережно відірвати квіткову чашечку з частинкою квітконіжки, щільно затиснути біля основи пелюстки, а потім ударити по долоні, на якій вона лежить, то вона лунко вибухне. Через це смілку в народі називають хлопавкою. Ось так. Якщо хочете перевірити, то я вас зараз навчу. А вже ближче до осені замість квітів з'являються плоди у вигляді діжечок із насінням всередині. Ось погляньте, я розламаю цей плід, і ви зараз побачите, скільки там насінинок. Але зазвичай плід цей не ламається, і ця діжечка стоїть собі повна насіння, і просто так їм звідти не висипатися. Якщо вітер слабенький, то він колише стебло рослини, і насіння в діжечці просто пересипається туди-сюди, туди-сюди. Але якщо порив вітру сильний, він нахиляє стебло рослини в один бік.
А потім воно, наче пружинка, повертається назад. І ось тут насіння й вилітає якомога далі. Або, можливо, й таке, що рослину зачепить тварина, і тоді насіння вистрілює на далекій відстані. До речі, смілка дуже близька родичка відомих всім гвоздик. А що вас здивувало в такій непримітній рослині, як смілка?
Ось така вона, звичайна, незвичайна смілка. Якщо спостерігати за природою і навіть за звичайними рослинами, то можна знайти дуже багато всього цікавого. Я пішла шукати далі, а ви пишіть коменти, про яку б рослину хотіли ще почути. Всім до побачення!
Руда біологія.
Шановні батьки, бабусі та дідусі, мій канал вже 4 роки працює на громадських засадах, бо моя мета – це навчання та розвиток всіх дітей, які того бажають. Але діяльність потребує певних фінансових витрат, як от забезпечення технічними засобами, поїздками, підписками на потрібний контент. Якщо вважаєте, що канал «Руда Біологія» є корисним для навчання ваших дітей і вартує того, щоб розвиватися далі, то прошу підтримати його фінансово. Картку для меценатів Рудої біології можете знайти у описі до відео. Щиро дякую кожному меценату, ваша підтримка мотивує рухатися далі, створювати нові унікальні теми для нових відео.